Усе, що я збираюся вам розповісти, класифікується як третій рівень допуску та є обов'язковим для ознайомлення. Чоловік, на якого ви дивитеся, це Ітан Пендер, представник релігійного руху нового віку, відомого як нові трансценденталісти. З тих пір його садиба стала комуною для головних лідерів думок, де загалом налічується близько дев'яти членів. Цей рух підозрювали в організації хімічних атак по всій Новій Англії на початку 2010-х років. Крім того, було багато дивних зникнень, які тісно пов'язані з рухом. На всіх підозра жодна не підтверджена. За останні 3 місяці в Франкліні, Беркширі та Гемпдені було зникло десяток людей без явного злочинця. Але враховуючи, що це відбувається на задньому дворі секти, він і його друзі є підозрюваними. 12 годин тому в департаменті шерифів округу Гемпшир зателефонував чоловік, який, як вони вважали, був у небезпеці. Той, хто дзвонив, відмовився прямо вказати загрозу, поки не передав цю фотографію владі. Ймовірно, це Сара Морісон, одна з дев'яти зниклих безвісти осіб, пов'язаних із цією справою. Наш агент у відділі повідомив нас, щойно це фото було отримано, і оголосив надзвичайний стан, що вимагає негайних дій. Усі співробітники, не пов'язані з фондом, які контактували з цією фотографією або чули згадку про неї, були затримані та піддані амнезіаку. Однак годинник все ще цокає, і фонд вважає за потрібне санкціонувати рейд на комуну Пендер.